Десята частина доходу. У часи Старого Заповіту звичаєм ізраїльського народу було віддавати десяту частину всіх доходів. У сільському господарстві також було прийнято знову закопувати в ґрунт десяту частину врожаю, щоб занадто не виснажувати землю. Крім цього, ще одну десяту частину врожаю зберігали для посіву, щоб мати зерно для наступного разу. Особливо успішні люди виробили звичку віддавати 10% доходу тим, у кого є менше. Ви часто помічатимете, що успішні люди в діловому житті є надзвичайно жорстокими при перемовинах, але з іншого боку мають м'яке серце стосовно нужденних. Зрозуміло, гроші часто жертвують з чисто егоїстичних мотивів. Також є люди, які роблять переважно публічні пожертви, бо хочуть досягнути рекламного ефекту. Але хіба зрештою усе, що робить людина, не є егоїстичним? Хіба вона завжди не допомагає іншим частково тому, що завдяки цьому краще почувається й сама? Однак нужденному ця дискусія є відносно байдужою. Коли він отримує гроші, на них не обов'язково повинна висіти етикетка «Віддано з благородних мотивів». Хто віддає, той має більше грошей. На диво, люди, що жертвують десяту частину свого доходу, ніколи не мають грошових проблем. Вони не просто щасливіші зі своїми грошима, але й дійсно мають їх більше.